Не без пригод у Верховній Раді. Камери зафіксували, як депутат одним ударом відправив іншого в нокдаун. Та це не завадило обранцям ухвалити довгоочікуваного закону про санкції і навіть у першому читанні про очищення влади. Про все Євгенія Мотрач.
На ранок четверга громада під парламентом знову вимагає від народних обранців ухвалення закону про очищення влади. Людей, які зібралися під різними політичними прапорами, не лякає майже сорокаградусна спека. Вони гатять по порожніх діжках, пляшками і пояснюють, навіщо.
Зараз два фронти. Є східний, є тут в Києві е, наш. І е, смерті наших хлопців будуть даремними, якщо ми не докладемо зусиль і не будемо е, змінювати ситуацію тут на краще.
Вже в залі спікер обіцяє, не підуть додому, доки не розглянуть закон про люстрацію.
Верховна Рада обов'язково розгляне закон про люстрацію. Крапка.
Та починають з закону не про люстрацію, а з виборчого законодавства. І попри гучні заяви не спромоглися внести хоч один законопроект для того, щоб почати розглядати і змінити виборчі правила.
Поки нема змін до виборчого законодавства, вибори до наступної Верховної Ради будуть відбуватись за чинним законом.
І вже за традицією беруть перерву на півгодини. Триває вона півтори. Тим часом в кулуарах депутати встигають побитися.
Ні разу. Подивіться на цього мордатого героя.
Дав я йому за те, що він брехун і саме головне, що він провокатор.
Ви мене можете принижувати. Я доскільки житиму, я буду говорити правду.
Як наслідок, спікер дав доручення з'ясувати, хто кого побив і за що. У залі прокидаються, коли приходить Арсеній Яценюк. Перше питання – доля газотранспортної системи України. Прем'єр погоджується на правки від фракції більшості і нагадує суть законопроекту, який не з першого разу внесли на розгляд.
Мета закону – це мати Є С і США як операторів української газотранспортної системи, де Україна контролює компанію і де власність на українську га те ес і на українські сховища залишається виключно на сто відсотків за українською державою.
Депутати без обговорення дають згоду.
Рішення прийнято за двісті двадцять вісім голосів. Дякую, шановні колеги.
В тому ж темпі, не зупиняючись, спікер пропонує тиснути на кнопки за закон про санкції. З документа викреслили кілька суперечливих пунктів, уточнили коло тих суб'єктів, що до них вони стосуватимуться, і поточнили, що в особливих випадках рішення про впровадження санкцій ухвалюватиме не лише Радбез, а й Верховна Рада.
Це рамковий законопроект, який надає українській державі право захищати свої національні інтереси.
У тому випадку, якщо є загроза національній безпеці української держави,
І тут майже без обговорення депутати підтримують урядову ініціативу.
За двісті сорок чотири рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, дякую.
ми реально зробили крок до енергетичної незалежності держави. І друге, ми показали, що країна вміє себе захищати.
І не спиняючись, спікер без обговорення ставить на голосування закон про очищення влади, щоправда, лише в першому читанні.
Саме цей закон є тим потужним стартом для оновлення держави. Саме цей закон зробить нашу країну сильнішу, саме цей закон дасть можливість нам оновити владу.
Попередньо депутати пристали на те, аби особи, які претендують на посади держслужбовця чи в органи місцевого самоврядування, проходили спеціальну перевірку за цілим списком питань. Чи не були на керівних посадах у Компартії або комсомолу, чи не були у ка де бе або на керівних посадах під час Майдану, чи не підтримували терористів і чи можуть пояснити походження майна свого і своїх родичів. Остаточно ухвалити закон, припускають депутати, вони зможуть вже на початку вересня. Євгенія Мотрич, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», С Т Б.